Збор фізаліса йде. Це фіолетовий. Ось такий набирає кольору, жовтий. О. Трошки я спізнився, він уже он на землі лежить. О, а краще цього не дозволяти йому, бо він оце з мішечка як вивалиться, о, то буде це ще трошки зеленуватий. Ну нічого, він доходить. Краще отако зривати його зверху, отако брати, де він ще висить. О, і тріснув мішечок. Тоді він чистенький буде, без землі, не буде хворий. Такий. Це фруктовий фізаліс. О, а є ще жовтий. О, це з іншого куща. О. Тріснутий теж не треба брати, бо він буде псуватися. А отакий саме воно, салат. Дуже корисний, мочегонний. Замість помідорів. Та й не замість, а можна і разом. О, така краса. Фізаліс. Почитайте про нього. Не потребує ніякого уходу. Сіється як бур'ян. О, тільки вчасно його треба зібрати. Його можна закривати. У мене були відео, як закривати його, консервувати. Він дуже смачний. Варення з нього варять. З такого фруктового фізалісу. Тут він у мене переплівся з картоплею. О. Все вже впав. Тому вирощуйте таку красу, і вона вам буде до вподоби. Побачите.